У неділю Україна попрощалась із загиблим активістом Євромайдану Сергієм Нігояном. Хлопця застрелили на вулиці Грушевського 22 січня у розпалі сутички мітингувальників з бійцями спецпідрозділу «Беркут». Як проводжали в останню путь юнака у його рідному селі Березнуватівка, бачила Юлія Брик.
Хто, якщо не я? Так відповідав Сергій батькам, коли ті благали його залишити Євромайдан і повернутись додому. Дізнавшись, що до столиці щодня приїжджає все більше людей, 20-річний хлопець, не вагаючись, вийшов разом з іншими на барикади.
Он сам оттуда позвонил, нам сказал. Он сказал, сначала я еду в Днепропетровск, там своими делами. Потом уже через день позвонил в Майдан и сказал, что я уже на Майдане в Киеве. Ну, конечно, и родители против были, и я был против. Ну, сколько раз хотел уговаривать его, чтобы приехал домой. Не хотел. Любил родину.
У залі Березнуватівської сільради, куди недільного ранку прийшли всі бажаючі попрощатися із Сергієм, яблуку ніде було впасти. У селі, де народився хлопець, зібрались сотні людей, аби вшанувати пам'ять першого героя Євромайдану.
Сережа! Вставай, Сережа! Сережа! Сережа, вставай! Сережа, вставай, Сережа! Сережа, не бросай меня! Сережа, ти у мене единственный синок, не бросай меня, Сережа! Що я буду робити без тебе, синок, я не знаю.
Односельці згадують Сергія як спокійного та чемного молодика.
Він спокійний ребенок був. Той, ні з ким не сварився. Хороший чоловік він був. Про нього плохого ніхто тут в селі не скаже.
Люди, які були поруч із Сергієм у столиці, й досі не перестають дивуватись його патріотизму. Активісти розповіли, що юнак з першого свого дня на Майдані ночував у палаці біля самих барикад, і йому з друзями не раз доводилось відбиватись вночі від провокаторів.
Во-первых, у него планы, я был удивлен, во-первых, в его желании. Он говорит: я приехал сюда, потому что я увидел то, что произошло с 29 на 30 число. И он говорит: я не могу быть безразличным, сидеть дома.
Після смерті хлопця у мережі інтернет з'явились світлини, на яких він тримає у руках автомат. Одразу ж поширились чутки про те, що Сергій був членом міжнародної лівацької терористичної організації. Однак друг юнака стверджує, ці фото просто хлопчача забавка.
Это в 2011 году, в начале лета, это за Новомосковском, военный полигон. Вот там и фотографировались. После окончания военной подготовки мы попросили, чтобы, ну, моя группа из школы, он тоже отсюда приехал, мы просто попросили оружие, ну, автомат. Просто пофотографировались и все.
Батько загиблого ледве стримує сльози. Вони з дружиною впевнені, тепер київський Євромайдан має стояти до кінця хоча б у пам'ять їхнього сина, який загинув за справедливість.
Как вы считаете, за что погиб ваш сын?
За свободу. За что? За свободу.
За честный народ. Что еще сказать? Чтоб на Украине всегда был мир, жили хорошо.
Незважаючи на лютий мороз, провести Сергія Нігояна в останню путь сьогодні сюди приїхало близько тисячі людей з сусідніх сіл Дніпропетровська та навіть Києва. Родичі досі не вірять у те, що, тікаючи від війни у Вірменії, їх Сергій загинув в Україні. Труну з тілом Сергія люди несли на руках до самого кладовища. Поки йшли, співали гімн України у пам'ять її загиблого сина. Юлія Брик, Сергій Гончар, новини 11 каналу.